Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І в нашій роботі ми не обходимося без порошків на ножах. І що це у нас правильно? Цинкові білила, подаровані е, паном Олександром, не пам'ятаю звідки. Він, до речі, ну там було оголошення, вони якось працюють на пам'ятниках, там у ритуальних послугах. Він подарував мішечок, я відтоді працюю сам і ділюся з тим, кому це треба. Вчора волонтерським коштом купили оліфу оксоль. Зараз я йду встановлювати дюритик у сорок У дванадцять, тринадцять дванадцять, так, дванадцятий діаметр, тринадцять тиск робочий. І для чого роблю порцію на разочок, хоча це навіть забагато на один раз. Може, ще вона пару днів стоятиме і тиждень стоятиме, може ще десь стане у пригоді. Більше, ніж на один день роботи, я зараз не е, розводжу, бо вона полімеризується упродовж тижня, ну і її викидаєш. Тобто робиш на день собі. Розводиш, розводиш до сметаноподібного стану і наносиш на витертий ганчірочкою сухенький чистий патрубок. На рукави гумові наносити заборонено. Наносиш на е, патрубок, одягаєш, ставиш хомутики. Які самі хомутики, як я ставлю, теж е, планую сьогодні показати конкретно на прикладі цього дюритика. Все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.